Мої вітання, друзі. Ви на youtube каналі Морослав Солонар. Це продовження нашого інтерв'ю з тарологом Ланою Олександровою, яке на спочатку дивилися в прямому ефірі, але на жаль, через поганий звук, через погану якість інтернету, що до речі, буває під час стріму. Ми от зараз його вже в записі проводимо. Я нагадаю, пані лано, що ми працюємо 4 серпня, от зараз 17.34 за українським часом. Давайте ми розглянемо те, що глядачі наші не могли почути через погану якість взагалі всього, що тільки можна. Ну просто капець. А про Київ і Київщину чим буде мстити Путін за те, що в нього пошкодили. Корабель в новоросійську, який ось сьогодні вранці. Так, я, я теж пам'ятаю це питання, тому дивіться, ми дивилися окремо Київ, що найближчі вихідні буде. І я тоді казала, що питання буде, буде небезпека буде, є локальні пожежі і є жертви. І ще ми подивилися коло водомів. То є коло водомів, але там я казала, зараз геть пам'ятаю, що там є будинок, де є люди в пагонах, і там є ще будинок, де, де гроші дорогі, де, наприклад, знаєте, як адміністративний якесь. Здання. Тобто це більш схоже на якусь набережну чи щось таке, не, не на сам турбазу, скажімо так. Це по-перше. По-друге, тому, будь ласка, майте на увазі це. Далі. Путін чи буде мстити? Мстити буде, але це не стільки масово, наскільки це буде ДРГні групи. Я показувала вам ці карти. От ДРГ групи вони е, будуть працювати, е, наводити на дитячі заклади, якісь, там, де можуть бути діти, от і нам де є матері. Тобто, це отака, буде і ми ще ви ще питали на Хмельниччині староконстантинів, здається. Так, Дешні так, староконстантинів. Росіяни просто дуже туди гатять через певні цілі, які вони там бачать. Да-да-да. От Староконстантинів там теж є якась ситуація, де, де вже, вже була якась пожежа, і знов туди вона, вона буде. Тобто я не можу сказати, що Стара Константинів повністю в безпеці. Ну, я гляну ще раз, наскільки, бо я вже трошки забула, які карти всього. Але є карта, знаєте, як от. От висотний будинок він пошкоджений, і це може бути не тільки це може бути і робоче якесь здання або производственне. бо це, це будинок, де живе, або працює багато якихось сімей, об'єднаних одним фінансовим, там ну фінансовою цікавістю, скажімо так. От є спрацювання ППО. Тим не менше, ну це може бути не обов'язково там дев'ятиповерхівка. Я не знаю, якої висоти там найвищі будинки в цьому Староконстантинові. Але тим не менше проблема, проблема є така і ще, і вони вишукують, дивляться і ще. Чомусь, де є якісь чоловіки, які роблять дуже, ну, дуже цінні для нас речі. От, вони будуть шукати, шукати, і вони не знають, що там давно вже все якось або переїхало, або щось сховалося, або прикрилося. Тому от, Я б не сказала, от трошки є і приватний ну, частний будинок, приватний сектор, є бавовна, є пожежа пожежа це завжди я пояснюю як це Це не ракета влучила а, наприклад збили шахеда і він впав у ланки, і він спричинив цю пожеж таку угу. я зрозумів та, ми та, ще та. з вами говорили під час стріму про херсон про херсон і херсонщину як ви бачите на найближчі дні зокрема на ці вихідні так що чекає херсонців я зараз подивлюся, але Мирослава, у мене також звук ваш дуже ну, пропадає, скажімо так. Пропадає. І це дивіться, це, це навіть під час скайпу, під час запису, поганий на зв'язок. Це можна представитись з інтернетом щось. М -м. Інтернетом я поняла. Ну, Головне, щоб нас було чути. Так, да. Херсон на найближчі дні. Херсон на найближчі дні. Буде там ось карта бавовни і ще там, де є матері. Що це таке де є матері? Це може бути і роддом, або якась дитяча поліклініка, або ці матеріці товчуться, де вони там збираються, може дитячі магазини, може якісь центри. поняли? Може якийсь волонтерка, хто там опікується чим. Якщо там, наприклад, є якісь такі... і це таких два серйозних буде обстріла. От і будуть обстрілювати. Ну вони як ті криси. От карта, ось тут це, це наводять там місні, сидять, є, вони вони наводять і будуть жертви серед людей. Будуть жертви. Багато людей прийнять рішення, що треба можливо виїжджати. У них там або на ринку, або в якомусь торговому центрі прям загинуть жінки. Тому ну, ще не все, ще не ще не добре. Угу, угу. А, очевидно, що Путін захоче ударити й по Одесі. Через те, що він раніше yeah. вже це вже робив. А так як о, це сталося в новоросійську, то ну тобто Одеса для нього буде так само ціллю. Чи я помиляюся, пані Лавна, Як ви це бачите? Я хочу помиляти. я вам. Покажу даже карти. Осьо карта повернення говорить, то що повертається на півночі, Одеси повітряний бій. Що це таке? Це можуть бути не, не тільки ракети, це можуть летіти навіть і самоль, літаки. Літаки можуть навіть летіти. Або, наприклад, будуть летіти ракети, і наші ППО, будуть. Тобто, ви не помиляєтесь. На жаль, це все буде знову, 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 от бачите, така карта, погана звістка зветься. Тобто, якісь неприємності будуть. На півночі це не обов'язково там сама Одеса, Ну, ми ж знаємо, що ще є пригород Одеси. Буває і таке, вони люблять же там. І карта, ось у цик циклічності, говорить про те, що знаєте, як то кажуть. От найближчі ніда періодично там якимсь от постійно так постійно, не даючи не даючи людям е, заспокоїтись. Ось, ось його карту показую для наших глядачів на волосинці. Це говорить про те, що люди будуть не буде знати, куди діватися, куди бігти. Карта полону каже, боже, що, що що робить? Отаке. От вони будуть наводити цей жах. Я не можу сказати і ще що в день будуть, що їм вночі вони і в день будуть, тому Одеса 에, на жаль, не є захищена чимось там від mm -hmm. сильно від цього зла. А ви кажете північ Одещини, не а може, може південь Одещини, пані Лавне, чи саме, саме північ? Тут є карти, я вам скажу так, які обозначають північ, схід, там, ну всі всі. В мене випала тільки північ карта. Тому Що випало, то сказало. Але, але треба всім берегтись, отак скажу. Mm -hmm. Я зрозумів. Тут, а... Угу. Зараз я вже докладу ще інші карти. Ну, от ось, є карта руйнації, є карта руйнації, і там ще може бути таке, що люди можуть бути засипані. От, і далі є ще карта, ось, де працюють з дітьми або на дитячі площадки. От, щось також буде туди летіти, е, летіти з моря, що там летить. Я ж не знаю, що вони там, як вони ці вся зброя називаються. Тобто е, є. Є, певна, ну тут уже в мене не пише там сєвірний юг, а це в цих картах було що північ. Але будь де все одно, хай люди, хай люди бережуть. Uh -huh. а, чи бачите ви, що найближчим часом, може, навіть цих вихідних може бути бавовна у Москві? Отам Москва-Сіті. От... Так, давайте окремо подивимося. москва сіті як буде поживати ці дні. Я хочу сказати, що карта прильоту є. Є. Молодь дуже боїться, дуже боїться. Звісно, ну, є як ви назвали Москва Сіті, і в мене випадає на неї одразу шість ця башня. Тобто, да? Там, де ще десь люди працюють, буде ну, будут загиблі, будуть будут, будут жертви, я би так сказала. Давайте по всій Москві. Я ж ту Москву не знаю толком, що там ще. Що ви мені назвали, то дирить. По всій Москві найближчі дні. Вони бояться, що карта, перша карта, це карта страху. Коли бояться, коли бояться, ждуть, ждуть, очікують вже, ну що, ну що, вони знають, що вони винні, і вони знають, що ось є бавовна, от, і є бавовна, якесь окреме, окремий такий стояче здання, є, воно такого трошки окреме. Воно або новеньке, це здання, таке там, да? або має відношення, знаєте, там, ну, якісь. Якісь там чогось чи діти, чи, чи, чи юнацтву там займаються, от, і ще. Іногдам усе може проігруватися, як як щось таке похоже на псіх больнів. Це іноді. От є щось там, де люди п'ють, гуляють, всім їм весело, всім їм добре. От, є балона, після якої є неочікувані смерті. Mm. І саме цікаве, що ворог буде боятися. Оце карта страху, ворог буде боятися і не знати, що де робити. Е, до речі, там десь поряд може бути якийсь чи фонтан, чи що щось, якась вода. О! Ще одна карта башти випадає. Є тут, хорошо їм підсмажиться. Хай не думає. Знаєте, як кажуть, як тільки прилетіло. Як тільки прилетіло на Одесу чи на Київ, скажімо, да, так, так чогось їхні ракети повернулися і опять на Маску улетять. Ми ж ну, у нас ж ракет немає, у нас ж взагалі зброї то немає. От. А от вийдемо працює наша ця пагаворка, і воно все повертається і обратно улітає. Повертається бумерангом до них. Да. Да. А який у вас прогноз, пані Лану, для Криму? Для Криму на найближчі дні. Сьогодні вранці там знову була бавона. Тобто, дуже багато там бавовни на території Криму. Було гучно біля Феодосії бахкало. Ну, тобто, там тривожно. Там народ вже починає ховатися, десь ховати якесь майно. І ще що, і ще що, і є карта бавовни, там, де щось працює. працює. Тобто якась є робота, якась движиться робота. Що це за робота? Це робота у нас, анука, що це за робота буде. Там чи ремонт, чи крани великі є. Поняли? Може, це якийсь, я, не знаю, може порт якийсь, От, може це будівництво якесь, там геть є, що будуть люди люди постраждають також. Ну, Люди люди слово люди не завжди докрема підходить. Звісно, там наші люди є, але я маю надію, що наші люди. вони... Вони все-таки будуть обачніші. Що там ще в Криму бавовна? Є, ця бавовна, буде вона скоро. От. І ще будуть люди в лікарню обращатися, звертатися. Так, буде, буде. Тут є навіть кілька смертей, що ну, будуть загиблі. Нам писали з Дніпра. Подивіться, будь ласка, і Дніпропетровську область, і ще тут і про Запоріжжя так само пані паніла. То давайте може розглянемо по окремі Дніпро Запоріжжя. Я щодня, Мирослава. Я щодня дивлюсь Дніпро Запоріжжя. Діло в тому, що <схай> тому як би ну, подивимося, давайте на найближчі дні. Да, мої друзі. Я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Мирослав Солонар, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів. Посилання в описі під цим відео. Ну і звичайно, ось ці атрибути, милі для русні. От саме оце вихідні, от там да, там, біля водички, яка там буде ситуація. Просто я ж кажу, що всі будуть відпочивати, а ці ж... Окупанти, так, вони мік, все можуть зробити. Мікро, що там буде внітрі? Ну біля водички якраз є якась проблема, але я вам скажу чесно, я не бачу, що це біля водички проблема зроблена е, від обстрілів. Тут є якесь силове воздійство, чи якась трагедія буде, чи якась буде бійка, чи якась, коротше, якась буде конфлікт якийсь, який може закінчитися досить навіть або знаєте, машини якісь. Тобто, обично це так переігрується. От, так, що там в Дніпрі? Ну, шахи летітимуть. І є бавовна, ну не біля водички. Тут настільки ця водичка їм цікава. Е, наші пляжі й турбази, їх, їм не сильно цікаві, там немає такого, знаєте, ну. Тут є бавовна, ось там, де є ресурс якийсь. От. Притом цей ресурс, де є рідина. Це може бути заправка, це може бути якісь склади, наприклад, з питною водою може, або ще щось. Ну, тобто до якоїсь рідини, скажімо, отак от, от там бути. або це коло води, ну якісь багатства там должны бути, Не знаю, що дуже бути багато. Пепово працює, я не можу сказати, що ППО не працює на околиці міста, або за містом теж є проблема. От, Отно ну, вона там ППО спрацює. І я не бачу, щоб Дніпро було е, на днях дуже дуже. Тобто є якась така локальна пожежа. Ну це таке, знаєте, як воно впаде там десь комусь в. Е, ну е, е, я я не побачила башти, щоб сказати, що буде дуже велика катастрофа. Скажу чесно, не можу сказати. Це подати. добре, так, хай воно так і буде. Так, да, да, Запоріжжя. Да, Запоріжжя. А от в Запоріжжі є карта жертви, яка говорить про те, що е, може бути постраждати дві машини, десь буде загорожено стояти, може і не дві. Є кілька людей, да, буде дуже ну, можуть, наприклад, не знаю, що там у них впадуть. Може побачать, що це случиться, якесь. Якесь буде силове воздійство, від якого виходить є транспорт. Є кілька людей, от, і є, що воно ну, поламане, що воно, ну, воно пошкоджене. Обично таке пошкодження, я кажу завжди після того, як збивається щось, і оці уламки падають. Оце от таке пошкодження буває. Так, Запоріжжя, що тут у нас ще є? Хорошеньке, хорошеньке і не очі. Запоріжжя. Ну, є карта прильоту ось є. От тут скажу так: тут коло водички є, тут вода випала. І там будуть люди, Ну, воно якесь недароге. Не, не тобто, це можуть бути якісь кафехи, може, будуть якісь, я не знаю, що в них там. Я ще іноді думаю, іноді таке буває, що десь там коло хортиці буває, воно теж так проігрується, якщо воно, що воно не дуже дороге. Тобто є. Не можу сказати, де. От мене більше цікавить ось якась лікарня. Або там, де обмежені чоловіки, наприклад, чим вони обмежені? Або це лікарня, або це якась там тюрма чи зона, чи якесь режимне учреждення, де людина не може ну, вибратися звідти там без якось? От там є ну, бавовна, після якої можуть бути трагічні случаї. Там як би є теж. От Запоріжжі хужіше ніж внутрі. І угу. е, ще одне запитання, пані Ланек, я хочу з вами розглянути дуже дуже важливе, бо багато експертів. Політиків говорять, що ну це може бути доленосне рішення. Е, Коротше кажучи, на цих вихідних відбудеться саміт е, у Саудівській Аравії щодо України, щодо мирних переговорів щодо того, як має закінчитися е, війна. Так, це буде на рівні саме політичних радників, тобто це не на рівні президентів там, прем'єрів, це на рівні саме політичних радників. І що цікаво, що ці переговори будуть без Росії, але з Китаєм. Там буде Китай, там буде Америка, там буде Бразилія, там буде Індія. Ну тобто, будуть там багато дуже країн. А от скажіть, будь ласка, що ви бачите? Що може бути на цьому саміті? Це щось буде реально, щось таке от, дуже важливе для нас. Що, наприклад, по результатам цього саміту, я не знаю, там можна говорити, що може війна закінчиться. Якісь там я не знаю, мирні договіри вже почну підписувати. Mm -hmm. Як ви це бачите? Так, результати саміту для України. Так, він відбудеться цих вихідних, от завтра, після завтра. Значить, дивіться. Буде прийнято якийсь ряд, як, я називаю це резолюції, бо я не знаю, красиве слово скажу. Так. Тобто, якісь бумаги підпишуть. Підпишуть наші старі добрі знайомі, тобто ті, хто з нами давно вже вже ми бомики підпишуть. Ну, так його ж треба не просто підписати, його ж треба робити, а вони це підписали. Оце, бачите, стали і ждуть. А що ви ждете, граждані? Тобто, чи це ми ждемо, чи вони ждуть, непонятно. Взагалі, сіли, побалакали, випили 100 грамів, підписали бумаги, далі діло кабель не очень рухається. Чого? Трошки дають нам грошей, да? не, ну, то, я би сказала так, не зброю. Да? Але це такі гроші, що ми не знаємо, куди їх діти, куди, куди їх сунути, що, що, що ми можемо? І ще що, дадуть нам більше гроші на, від... на відшкодування, на житло, от таке скажу. Так, що тобто ти ще нам буде? Ми будемо незадоволені. Тобто вони посміхаються, баються, кажуть, ну ви там, ми, ми, ми за вас переживаємо. Буде вести розмова, про тобто, що дайте нам якихось іще, або ж таке те, що ми можемо, тобто якісь розговори будуть вестися. Нам дадуть дадуть якихось, знаєте, то, що обучають, може, наших військових чи ще щось дадуть. Але так дадуть, щоб їх то не видно було. Тобто якісь такі закулісні будуть розговори. Тобто ми про них знати не будемо. Наприклад, будуть їхні військові чиїся, будуть навчати наших військових, як там щось таке. От mm. одна із країн, так, вона нас дуже любить, дуже Ну знаєте, як то кажуть, то лінії нема, то лі нічого не може зробити. І виходить, вона буде другу країну, дюрга, що дайте дай їм щось, дайте їм щось. От. Але цікаве, що цікаве, то, що нам, нам, нам то дадуть якусь фінансову допомогу, але це будуть кредити. Або той лендліз. Тобто, ми входимо в залежність від цієї е, групи людей. Я ніде не побачила, щоб нам дали зброю. Я ніде не побачила. Нам дають кошти, але я не бачу зброї. Ще що, є питання ось по пораненим. Кажуть, привозіть, привезіть, будемо лічити, ось вам курорти, ось вам тайський масаж, там ще щось таке. -та -та. От. І ще що, І ще що. Цей саміт тільки на грамота, чого? Карта обману, карта брехні по роботі. Тобто робота обма... непонятно, Ще можна, знаєте, як трактувати. Робота цього саміту, а Луна це таке. Знаєте, оце як ти виходиш вночі, да, Луна світиться, ти розумієш, звісно, що там щось має бути, але ніхіра не видно. Так оце така робота. Теж. Ти розумієш, що які то тіла движення, а непонятно, що вони роблять. Чи не чи це у них танці такі? Оце примірно так: купа брехні, купа обмана. З цього роя не буде нічого. Побавляю... <пух> Ставимо логічну крапку в нашій сьогоднішній розмові. Дякуємо, пані Лано, за ваш сьогоднішній прогноз. Дорогі друзі, ви були на youtube каналі Мирослав Солонар. З нами була професійна тарологиня Лана Олександрова. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на її youtube канал. Посилання я залишаю в описі під цим відео, також залишаю її контакти. Якщо виникають у вас друзі, питання, будь ласка, звертайтеся до пані Лани. Не забувайте також і на мій youtube канал підписуватися. Тому всім тихих днів, тихих вихідних не ігноруємо повітряні тривоги. І до побачення. До побачення і всім дякую.